Головні лікарні півночі Гази опинилися в центрі уваги на тлі боїв Ізраїлю з ісламістським угрупованням ХАМАС. Ізраїль каже, що лікарі, пацієнти й сотні людей, які перебралися до лікарень, що на півночі Гази, повинні піти. Це дасть змогу знищити командні центри Хамасу під лікарнями та навколо них. Угруповання заперечує, що використовує лікарні таким чином. Водночас найбільші лікарні Гази Аль-Шифа та Аль-Кудс у неділю оголосили, що припиняють роботу. В Аль-Шифі, як заявляють палестинські офіційні особи, троє недоношених дітей померло і ще десятки під загрозою через перебої з електропостачанням.
If you are wounded or injured in the Gaza area,
Лікар Мохаммад Канділ працює в лікарні, що на півдні Гази. Каже, що постійно на зв'язку з колегами з Аль-Шифи.
Shifa Hospital now is not working. Nobody allowed in, nobody allowed out.
Лікарня Аль-Шифа не працює, нікому не дозволяють входити чи виходити.
And even if you are wounded or injured in the Gaza area, you cannot be evacuated by ambulance to Shifa Hospital.
Якщо ви поранені, то швидка допомога не зможе вас відвезти до Аль-Шифи, вона тепер не працює.
We will help the babies in the pediatric department to get to a safer hospital.
Ми допоможемо дітям, що в педіатричному відділенні, потрапити до безпечної лікарні.
Спікер ізраїльської армії повідомив, що його країна готова евакуювати дітей із найбільшої лікарні Гази. Однак палестинські чиновники кажуть, що їм не сказали, як доставити немовлят до безпечного місця. Тисячі людей сховались у лікарняному комплексі Аль-Шифа. Ще тисячі зараз утікають на південь, рятуючись від запеклих бойових дій. Водночас джерела в єгипетських службах безпеки повідомили, що в неділю 80 іноземців та кілька поранених палестинців було евакуйовано через контрольно-пропускний пункт Рафах. Також щонайменше 80 вантажівок із гуманітарною допомогою проїхало з Єгипту до сектора Гази. А в Тель-Авіві сотні людей вийшли на акцію, закликаючи звільнити понад 200 ізраїльських заручників, яких утримує ХАМАС. Родичі принесли фотографії своїх викрадених рідних, серед яких багато дітей.
כולם שירים ברפרטואר שנבחר.